Трилери, які взірвуть твій мозок. Я, як любителька трилерів, хочу розповісти про свою особисту добірку найкращих трилерів, які я прочитала останнім часом і які реально взірвали мій мозок. Чесно кажучи, мене важко здивувати чимось в ці- в цьому жанрі, але ці книжки це зробили. Ця книжка була прочитана за дві з половиною години в машині, бо я не могла е, відірватися, наскільки вона мене вразила. Там отакий сюжет. Просто, просто я вам дуже її раджу прочитати, і ви будете мене згадувати е, хорошим словом ще до. Нова книжка Поли Хокінс. Пола Хокінс — це авторка «Дівчина у потязі», е, найвідоміший, мені здається, трилер, е, знятий фільм по цій книжці. Це її новенька книжечка. Чесно кажучи, вчора вона до нас тільки потрапила в книгарню, бо це новинка липня. І все, ніч не спала, дуже сподобалось, дуже раджу. Сюжет просто. Далі «Моя темна Ванеса». Це книжка із значком вісімнадцять плюс, бо тут є дорослі сцени, але вони такі, знаєте, без перебільшення. Це не двір королеви шипів, боже, двір королеви вампірів. Я прочитала її минулого літа ще, але до сих пір вона в моєму рейтингу найкращих трилерів е, за моєю версією. Чесно кажучи, дуже полюбила цю авторку після того, як прочитала «Служницю», і все, і моя любов до неї просто не закінчиться ніколи. Дуже класний сюжет про молоду е, сімейну пару, яка потрапляє в будинок, і вони хотіли купити, і там просто таке і, і психотерапевти, вбивства, і, і просто, просто, просто вау. Також була прочитана за лічені години, тому що Фріда — це просто в моєму випадку богиня трилерів. Дуже раджу вам зберегти і переслати подрузі, яка також дуже любить читати трилери. Ну, буде вам що, про що поговорити, що обговорити і зарядитися новими класними враженнями.